Біля Авдіївки гаряче: росіяни використовують фосфор і лізуть як таргани, та ймовірно захопили чотири з половиною квадратних кілометри навколо міста. Підрив корабля "Павел Державин" – справа рук С Б У та В М С України. А сьогодні було уражено ще й носій крилатих ракет "Буян" біля Севастополя. Ізраїль закликав жителів Гази евакуйовуватись. Армія продовжує удари по Хамасу і готується до наземної операції. Тим часом до Тель-Авіва прибув міністр оборони С Ш А Остін. У різних країнах відбуваються мітинги на підтримку Ізраїлю та Палестини. Пропалестинську акцію у Парижі розігнали сльозогінним газом та водометами. Парламентська асамблея Ради Європи закликала визнати Путіна нелегітимним та оголосила Росію диктатурою. За півроку трохи побільшало українців, згодних на територіальні поступки. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події п'ятсот дев'яносто сьомого дня Великої війни. Стосовно фронту, почну із цього відео, на якому росіяни атакують сьогодні вночі під Авдіївкою фосфорними бомбами. Відео опублікував речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Нагадаю, конвенцією О О Н фосфорна зброя заборонена до застосування. Загалом в місті Авдіївка вже четверту добу дуже важка ситуація. Окупанти намагаються просуватися вперед за допомогою броньованої техніки. Начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш говорить про запеклі бої без перерви, про декілька авіаракетних ударів по самому місту. По позиціях, каже, навіть і не рахували, їх дуже багато. Сотні обстрілів по позиціях, десятки за ніч по самому місту. Цитую: «Штурми не припиняються, лізуть як таргани, дуже багато. Вчора йшли колонами. Дуже багато в них і техніки, і особового складу. Привозять свіжак». Кінець цитати. За словами Барабаша, окупанти хочуть взяти Авдіївку в оточення, зосереджені на ударах з флангів з півночі та з півдня. Але українські воїни, цитую, четверту добу стоять незмінно на своїх позиціях, впевнений, що витримають, бо це не люди, це титани. Кінець цитати. Наразі дуже ускладнена логістика в Авдіївку. На період загострення влада припинила постачання у місто і гуманітарної допомоги, і продуктів харчування, і намагається тільки забезпечувати евакуацію. Якщо люди мають бажання і хочуть їхати, то намагаються знаходити шпаринки у цих обстрілах. Але наразі у місті все є: і продукти харчування, і гігієна, і медицина, причому в достатній кількості і з резервом на кілька місяців. Що про Авдіївку говорять аналітики? За їхніми оцінками, російські війська не забезпечили серйозного прориву в цьому районі і навряд чи відразу відсічуть українські сили в Авдіївці. Росіяни втратили бронетехніку в кількості щонайменше батальйону тактичної групи, це близько п'ятдесяти одиниць під час наступальних операцій навколо міста. Один із надійних спостерігачів у мережі X зазначив, що з десятого жовтня під Авдіївкою українські сили знищили тридцять три російські бронемашини та п'ятнадцять танків. Український офіцер запасу заявив, що за скромними оцінками йдеться про щонайменше тридцять шість машин російської бронетехніки, включаючи танки і бронетранспортери. Російські джерела стверджували, що російські сили намагаються створити котел навколо українських сил в Авдіївці, але швидко визнали, що нинішній прогрес є повільним. Глава так званої Донецької Народної Республіки Денис Пушилін заявив, що говорити про повномасштабний відхід українців з міста поки рано, незважаючи на певне просування Росії в цьому районі. Окрім Авдіївки, українські воїни відбили десятки атак росіян на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Мар'їнському та Запорізькому напрямках. За добу на фронті відбулося шістдесят чотири бойових зіткнення. Стало відомо, що це Ес Бе У разом з Ве Ем Ес Зе Ес У атакували носій крилатих ракет «Буян» та корабель «Павел Державін». Деталей у Ес Бе У наразі не розкривають, але додають, що обидва судна були уражені морськими малюками з експериментальним озброєнням. Цитую, після першого підриву російські тральщики та водолази так і не змогли виявити наше ноу-хау. Вчора пощастило підводному човну «Алроса», який поки що зумів втекти від наших розробок. Носій крилатих ракет «Буян» повторити подвиг «Алроси» не зміг, тому був сьогодні уражений на севастопольському рейді експериментальним озброєнням морських малюків. Кінець цитати. У тимчасово окупованому Севастополі сьогодні чули сильний вибух, але російський так званий глава Севастополя Развожаєв заявив, що вибухи нібито пов'язані з навчанням військових Російської Федерації. Рух опору в окупованому Мелітополі підірвав залізничну колію під час підриву полотна. Був пошкоджений також потяг, який доставляв боєприпаси та паливо для армії Росії. Центр нацспротиву уточнив, що потяг щодня возив із Криму до Мелітополя та Дніпрорудного боєприпаси, а у зворотньому напрямку пошкоджену техніку, награбовану руду, зерно та інше майно. Прошу долучитися до нашого збору за ось цим ку ар-кодом. Кримські татари, штурмовики окремої штурмової бригади номер сорок вісім імені Номана Чебіліджихана потребують мінометів на Херсонському напрямку. Міномети в дефіциті, але нам вдалося домовитися з виробником про поставку десяти одиниць. І тепер справа залишається за тим, щоб зібрати на них необхідну суму. Долучайтеся до збору. Вчора Кирило Буданов говорив в інтерв'ю «Українській правді» про накопичення ракет Росією і плани ворога атакувати енергосистему восени і взимку. Сьогодні і британська військова розвідка повідомляє, що три тижні затишшя від масованих ракетних ударів по Україні пов'язані з тим, що військово-повітряні сили Росії чекають нових ракет. Цитую, хоча такі перерви не є чимось незвичайним, остання подібна перерва в нанесенні ударів сталася в період з дев'ятого березня по двадцять восьме квітня цього року, тобто п'ятдесят один день. Тоді, ймовірно, дальня авіація майже вичерпала свої запаси боєприпасів для ракет ей ес двадцять три після зимової кампанії проти критично важливих об'єктів української національної інфраструктури. Цього разу, ймовірно, російська дальня авіація зберігає наявні запаси ракет, а також використовує цю паузу для збільшення придатних до використання запасів в очікуванні подальших потужних ударів по Україні взимку. Кінець цитати.
Тим часом міністр енергетики Герман Галущенко каже, що Україна підготувалася до можливих блекаутів взимку, які можуть стати наслідком російських атак на енергетику, а тому відключення електроенергії не будуть тривалими. Цитую: безумовно, якщо будуть масовані удари, дійсно завдадуть суттєвої шкоди енергосистемі, можливі блекаути. Але ми готуємо все для того, щоб вони мали і будуть мати короткочасний характер, і для того, щоб максимально швидко відновлювати. Кінець цитати. За словами міністра, зараз проводяться тренування для підготовки до будь-яких рішень. Сьогодні вранці місто Покровськ на Донеччині зазнало атаки з боку російської армії. Зруйновано дві адміністративні будівлі, щонайменше одна людина загинула і тринадцять постраждали. Де Ес Ен Ес повідомила, що з-під завалів врятували три особи. Тип використаної зброї та остаточні наслідки удару ще встановлюються. А ще російський дрон «Камікадзе» поцілив в авто з людьми у Бериславі Херсонської області. Там загинула тридцятичотирирічна жінка, її чоловіка госпіталізували у важкому стані. А це наслідки вибуху вчора ввечері у російському Брянську. Губернатор області повідомив, що здетонував безпілотник. Його начебто приглушили сили РЕБ, та під час падіння здетонував вибуховий пристрій. Згодом у російському Міноборони повідомили, що силами Пе Пе О знищили два безпілотники над територіями Брянської та Білгородської областей. Слідкуйте за оновленими даними про наслідки російських ударів та інцидентів в Росії на сайті Української правди. І вступайте до нашого клубу. В ньому є можливість комунікувати із редакцією видання, пропонувати свої теми для наших майбутніх матеріалів. Там же є можливість підтримати нас донатом. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі під цим відео. Що відбувається в Ізраїлі і навколо нього? Цахал попередив ООН, що понад мільйон палестинців з півночі сектора Гази мають переселитися на південь за двадцять чотири години. За повідомленням Reuters, заклик з'явився напередодні очікуваного наземного наступу на сектор Гази. Джерела Єрусалим Пост раніше повідомляли, що він може розпочатися чотирнадцятого жовтня або трохи пізніше. Представники ООН в Газі повідомили, що також отримали повідомлення з закликом до евакуації упродовж двадцяти чотирьох годин, але оскільки йдеться про необхідність переміщення близько одного мільйона людей, то вони вважають, що це неможливо без руйнівних гуманітарних наслідків. Водночас Хамас закликав жителів Гази не залишати свої будинки після того, як Цахал попередив цивільне населення про евакуацію. Ісламістське угрупування розіслало ЗМІ заяву, в якій звинуватило Ізраїль у веденні психологічної війни та у пропаганді, щоб створити плутанину серед громадян і підірвати стабільність внутрішнього фронту. ВООЗ попереджає, що система охорони здоров'я сектора Гази досягла переломної точки. Лишилося мало часу до гуманітарної катастрофи. А ще Human Rights Watch звинуватила Ізраїль у використанні забороненого білого фосфору в Газі та південному Лівані. Армія оборони Ізраїлю також повідомила, що протягом ночі завдала авіаударів по близько сімсот п'ятдесяти об'єктах, що належать Хамасу та іншим терористичним угрупуванням у секторі Гази. Серед цілей були дванадцять багатоповерхових веж, в яких, за даними Цахалу, знаходяться об'єкти Хамасу. Військові заявляють, що вони також завдали удару по трьох бойовиках Хамас, відповідальних за мінометні обстріли Ізраїлю в останні дні. Серед інших цілей – тунелі, військові об'єкти, резиденції високопоставлених членів угрупування, які використовуються як військові командні центри, склади зброї та кімнати зв'язку. Речник армії оборони Ізраїлю контр-адмірал Даніель Хагарі підкреслив, що військові не хочуть завдавати шкоди палестинському цивільному населенню. Тим часом Хамас продовжує запускати ракети по Ізраїлю. На цьому відео небо Ашкелона на півдні країни сьогодні після збиття ракет системами П П О. Станом на дванадцяте жовтня кількість загиблих в Ізраїлі перевищує одну тисячу триста людей. У секторі Гази загинули понад тисячу чотириста людей. Посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук заявив, що в полоні бойовиків Хамас можуть перебувати громадяни України. Цитую: «Варто розуміти, що ми не знаємо місце знаходження певної кількості людей і не виключається, що частина з них може бути в полоні. Про це нам повідомляли ізраїльські служби. Це ще не доведена інформація. Прошу не робити фурор, але скоріше за все це відповідає дійсності». Кінець цитати. Корнійчук додав, що українські дипломати тісно співпрацюють з ізраїльською поліцією. Наразі відомо про сімох загиблих українців в Ізраїлі. Тим часом міністр оборони США Ллойд Остін прибув до Тель-Авіва для зустрічі зі своїм ізраїльським колегою та прем'єром Нетаньягу. Говоритимуть про оборонні потреби Ізраїлю щодо відповіді на атаки з боку Хамас. До країни згодом приїдуть і президенти Європейської комісії та Європарламенту Урсула фон дер Ляєн і Роберта Мецола. А держсекретар США Ентоні Блінкен зустрівся з президентом Палестинської автономії Махмудом Аббасом в столиці Йорданії Амані. Це перша зустріч віч-навіч від початку нападу палестинського угрупування Хамас на Ізраїль між представником влади США та лідером палестинської автономії. Палестинська адміністрація частково контролює західний берег річки Йордан, але є запеклим політичним опонентом Хамас, який контролює сектор Гази. вісімдесятисемирічний Аббас очолює палестинську автономію упродовж останніх вісімнадцяти років. Його початковий чотирирічний термін на посаді продовжили через неспроможність провести вибори на цій території. Тим часом сотні демонстрантів зібралися в центрі Парижа. Поліція та жандармерія розігнали натовп із застосуванням сльозогінного газу та водометів. Міністр внутрішніх справ Франції Жеральд Дарманін раніше того ж дня оголосив заборону на пропалестинські мітинги через занепокоєння громадським порядком. Він додав, що будь-яка організація таких протестів призведе до арештів. Дарманін також закликав поліцію захистити всі місця, які відвідують французькі євреї, синагоги та школи.
За його словами, будь-який іноземець, який вчинить акти антисемітизму на території Франції, буде негайно видворений. Масові демонстрації прихильників Хамасу відбулися також в Лондоні, Парижі, Берліні, Відні, Брюсселі, Марселі, Роттердамі, Бірмінгемі, Мілані та багатьох інших містах Європи. До слова, на цьому відео нібито пропалестинська акція в Тунісі. А це Амстердам, де відбувається демонстрація на підтримку Ізраїлю, до речі, за участі іранців. І це акція у підтримку Ізраїлю, Нюрнберг, Німеччина. І знову Франція, Париж, його зворотній бік. У рейтингу політичних симпатій за рік до виборів президента США Джо Байден на один відсотковий пункт випереджає колишнього президента Дональда Трампа. Результати опитування вперше в цьому циклі показують, що Трамп має гірші показники за Байдена, ніж інші кандидати, які змагаються за номінацію від республіканської партії. Підтримка чинного господаря Білого дому становить від сорока п'яти до сорока дев'яти відсотків проти кожного іншого республіканця, який балотується в президенти. Губернатор Флориди Рон Десантіс має перевагу в два пункти над чинним президентом. Колишня губернаторка Південної Кароліни і експосол США в ООН Нікі Хейлі випереджає Байдена на чотири пункти. Парламентська асамблея Ради Європи закликала держави-члени Ради визнати Владимира Путіна нелегітимним після закінчення його нинішнього президентського терміну та оголосила Росію диктатурою. В ухваленій одноголосно резолюції ПАРЄ також закликала припинити всі контакти з Путіним за винятком гуманітарних контактів і в прагненні до миру. Асамблея підкреслила, що Владимир Путін перебуває при владі як президент або прем'єр-міністр з двотисячного року. Поправки до Конституції Росії, внесені в липні дві тисячі двадцятого року, продовжили його потенційне президентство до дві тисячі тридцять шостого, що викликає занепокоєння з приводу відсутності системи стримувань і противаг. Це у поєднанні зі зростаючими репресіями проти внутрішніх опонентів та діями Росії в Україні підкреслює ціну безконтрольної президентської влади. Ухваливши резолюцію, асамблея нагадала про висновки Венеційської комісії Ради Європи про те, що відмова від обмеження терміну повноважень для чинного президента порушує як російську конституцію, так і міжнародні правові принципи. Асамблея також вказала на російську агресію проти України та її наслідки як на доказ того, що диктаторські режими становлять загрозу міжнародному миру і безпеці, територіальній цілісності та політичній незалежності своїх сусідів, як це визначено у статті другій Статуту ООН. Екс-прем'єр Британії Борис Джонсон визнав, що попри повномасштабне вторгнення Росії в Україну досі захоплюється російською культурою. Цитую: «Я досі русофіл, я досі захоплююся мовою, культурою, російською цивілізацією, тільки дурень не буде захоплюватися». Кінець цитати. Джонсон додав, що йому дуже сумно щодо того, що відбувається зараз. Він говорить, що буде безглуздо вдавати, що російський народ не підтримує цю війну, і це трагедія.
Інформатора окупантів із Одеси затримали на зливі даних про українських захисників та бойову техніку. Чоловік через соцмережу передавав знайомому, який перебуває на території Росії та всіляко протидіє українській владі, інформацію про розташування військових об'єктів і переміщення озброєння в Одесі та Миколаєві. Окрім текстових повідомлень, фігурант надсилав фото бойової техніки з прив'язкою до координат і детальним описом місцевості. За повідомленням С Б У, для маскування розвідувально-підривної діяльності чоловік влаштувався водієм до місцевого осередку міжнародної благодійної організації. Під час затримання в інформатора вилучили протитанкові гранати. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до дванадцяти років тюрми. За останні півроку з десяти відсотків до чотирнадцяти зросла кількість українців, готових до територіальних поступок задля досягнення миру і збереження незалежності України. Разом з цим абсолютна більшість населення, а це вісімдесят відсотків, зберігають упевненість, що жодні територіальні поступки не є припустимими, навіть якщо через це війна триватиме довше і будуть інші загрози. Примітно, що порівняно з травнем серед мешканців Заходу і центру настрої населення практично не змінилися. Водночас серед мешканців півдня з восьми до двадцяти одного відсотка стало більше тих, хто готовий до територіальних поступок, а серед мешканців Сходу показник зріс з тринадцяти до двадцяти двох відсотків. Такими є результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. А що думаєте ви? Готові відмовитись від територій в обмін на мир? Пишіть у коментарях і тисніть вподобайку під цим відео, аби зробити його більш помітним в YouTube.